Співробітники Т Ц К та Міністерства оборони і всі інші чудово знають, що є встановлені норми, є порядок. Тобто співробітники Т Ц К постійно повинні займатися тим, що прописано у цьому порядку. Там чітко написано і конкретно, що вони готують чіткі документи, тобто розпорядження та повістки, відправляють їх за місцем або проживання, або місцем роботи, або місцем навчання. Це вже все є, все прописано. А потім контролюють їх видачу. Тобто вони самі не втручаються у цей процес, вони не вручають повістки, не повинні бігати та роздавати їх, тому що це не їх повноваження. Вони повинні організовувати роботу так, щоб повістки були вручені відповідальними посадовими особами за місцем роботи, місцем проживання та за місцем навчання. Четвертого не дано, не прописано у законі. На це є певні інструменти, але чомусь ніхто це не організовує. Чомусь на місцях це ніхто не робить. У виконавчих комітетах, місцевих органах влади, у держадміністраціях.
Ось дивіться, ось цей порядок, який встановлений постановою Кабміну номер чотирнадцять вісімдесят сім. Тут чітко зазначено у пункті тридцять два, що у разі отримання розпоряджень відповідних Т Ц К разом з повістками виконавчі органи сільських, селищних, міських рад здійснюють оповіщення шляхом вручення повісток.